Всім привіт! Що ми сьогодні в відео будемо робити? Будемо збирати портативну зарядну станцію на літій залізофосфатних акумуляторах, бюджетну, з інвертором з AliExpress і зарядкою з AliExpress та акумулятором ось таким Powe Queen на сто ампер годин. В цьому відео я вам покажу, як це все зібрати, це все дуже просто і, звичайно, проведемо тест на ємність, що видасть нам ця станція. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до праці. Так, спочатку трошки історії. Цю станцію я збираю своїй сестрі, тобто чоловік сказав сестри, мій швагро сказав, каже: Вова, збери мені якусь бюджетну станцію, що побюджетніше, бо тому що в мене нічого немає, світло виключають і так далі. Я йому кажу, вон є акумулятори від Powe Queen, сто ампер, ємність вони свою видають, вони в мене були на огляді, нормальні акумулятори. Також заказав я йому ось такий інвертор дванадцятивольтовий, два кіловата. Ну, один кіловат цей інвертор видає, це Луян, як він називається. У мене такий був на тисячу двісті ват. Він реально видає свої характеристики, нормально, нема сильного перегріву, охолодження нормальне. Також заказав ось такий блок зарядки, щоб заряджати цей наш акумулятор. Блок зарядки також я брав на AliExpress. Цей блок зарядки під літій залізофосфатні акумулятори. Заряджати буде наш акумулятор силою струму двадцять ампер. Що непогано, досить швидко, там п'ять-шість годин цей акумулятор зарядиться від нуля до ста відсотків. По бюджету я вам розкажу. Цей інвертор коштував в районі двох тисяч гривень. Ця зарядка коштувала в районі тисячі сімсот гривень. Коротше, за інвертор і за зарядку я дав в районі три з половиною тисячі гривень. Зараз, до речі, на AliExpress скидки можете замовляти, посилання я залишу в описі під відео. Також на акумулятор тоді була якась чорна п'ятниця або такого плану. Цей акумулятор вийшов дешевше, якщо я не помиляюсь, там дев'ять чи десять тисяч. Зараз він коштує, мені здається, там дванадцять чи одинадцять тисяч. Коротше, ця вся збірка приблизно вийде шістнадцять тисяч гривень. Десь в тому районі, плюс-мінус. І вона по факту в нас має видати тисячу сто — тисячу сто п'ятдесят ватт годин. Ну, сьогодні ми це все перевіримо. Давайте збирати. А збирати тут, в принципі, нема нічого складного. Все дуже просто. Інвертор підключаємо до акумулятора і підключаємо зарядне. Попередньо я все підготовив. Дивіться, сюди я вам покажу. Ці кабелі, що йдуть в комплекті, я забрав оці крокодильчики. Такі крокодильчики були що на зарядному, що на інверторі. Я їх просто повідрізував сюди, повставляв нормальні наконечники товсті від інвертора, від зарядного, щоб воно все гарно заряджалось. Тому що на крокодильчиках ви тут не зачіпите два крокодильчика таких великих, і воно все буде грітися. Тут на зарядному я таких два наконечника зробив. І все. І також від інвертора замінив оці рідні, бо тому що рідні, де вони в мене є, дивіться, які рідні були контакти. Ось такі тоненькі. Я поставив ось такі товсті контакти від інвертора, так що супер. Як це все діло буде в нас підключатися? Дуже просто, дивіться. Давайте ми акумулятор відставимо на бік спочатку. Ось так. Це ми заберемо.
Спочатку ми беремо, наприклад, інвертор. Інвертор беремо клему плюсову. Я тут все гарно розклею. Наприклад, зараз я вам покажу, як я буду розміщати. Інвертор у нас буде, наприклад, з цієї сторони і з тамтої сторони зарядка. Все гарно приклеєно на двосторонній скотч, щоб воно все і добре, і надійно трималося. З самого початку, що ми беремо? Це дуже швидко все підключається, не треба там нічого паяти, придумувати, якісь збірочки складати. Просто відкручуємо плюсовий контакт, ставимо плюсовий контакт. У нас буде інвертор стояти приблизно отак. Значить, ставимо догори. Витягуємо одну шайбочку. Раз. Ставимо догори, ставимо інвертор, шайбочку зверху, щоб був нормальний контакт, і закручуємо назад плюсовий. Закрутили. Ось так. Добре, щоб контакт був добрий. Тут, в принципі, можна буде гайкою закрутити нормальною, затягнути, бо то руками таке діло. Якщо руками, то якимись пласкогубцями або чим дотягнути, воно добре тримало контакт. Я от такими дотягну, бачите, воно ще дотягується. Отак, контакт має бути добрий. Також беремо наступний, це в нас мінус. Мінус також сюди приставляємо і також закручуємо. Кажу, все дуже легко і просто. Беремо сюди, одну шайбочку дістаємо. Акуратненько. Раз. Ставимо сюди. Мінус. Отак. Це в нас буде мінус. Мінус, в принципі, в нас буде з цієї сторони, бо тому що він піде туди. Добре, затягуємо. Затягуємо. Дотягуємо гарно. Все, інвертор у нас зібраний. Лишилось тільки клеми причепити. Як ми це все робимо? Давайте ми це все на бік відсунемо. Беремо, показую без пришвидшеного, як я все роблю. Дивіться, ставимо сюди на бік акумулятор. Ставимо сюди інвертор. Ось так. Зараз я беру двосторонній скотч, гарненько проклеюємо. Погнали. Наклеїли, зняли. І зараз все буде good. Раз. Ще один. Як ви бачите, я все вам детально показую. На пришвидшено нічого не включаю, щоб ви все бачили, як я роблю. Дуже швидко і дуже просто маєте нормальну станцію. Добре, ставимо сюди, відставляємо рівненько і приклеюємо. Отак, хоп. Все. Інвертор у нас приклеєний, він тримається мертво, я вам чесно скажу. Цей скотч досить добре тримає, дивіться. Все. Інвертор тримається мертво. Далі, що ми робимо? Зарядне. Таким же самим чином, з другої сторони ставимо зарядне. Можна, в принципі, і з цієї сторони приклеїти, щоб з одної сторони було. Ну, я думаю, з другої сторони буде краще, також ідентично, як тут. І буде все супер.
Все. І приблизно з цієї сторони клеїмо зарядку, щоб було комфортно нам сюди вставляти ось цей роз'єм, щоб заряджати акумулятор. Все, поставили, тримається мертво. Далі. Перевертаємо. Що ми робимо? Беремо шнур. Я тут приблизно потім ці шнури повложую, відкручуємо болти, приєднуємо всі контакти. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Погнали! Все, як ви бачите, станція в нас зібрана. Оцю станцію можна ось так знайти там підходящий якийсь кейс для інструменту по габаритах. Просто берете цю станцію, ставите в кейс і маєте портативну зарядну станцію. Робите отвори, вентиляцію, щоб була, щоб нормально все обдувалося. І все. Таким чином, як ви бачите, я ось такими от закльопочками тут дроти поприклеював. Також з тими можна зробити такий же самий порядок. Все це в подальшому зробиться. Я вам покажу, як по-швидкому можна зробити. Ось так все вложити, гарно дроти. Сюди вложити, сюди, сюди, сюди. Все, станція робить. Давайте ми його і запускати. Я ще не запускав. Пробуємо. Бачите, в нас є два виходи ю ес бі, ну то такі вони там по одному амперу видають. Дивіться, ось так це все виглядає. Беремо, включаємо інвертор. Інвертор запікав, все в нас працює. Давайте ми йому дамо навантаження, скільки він в піку видасть цей нам інвертор. Під'єднав я переносочку, під'єднав я аторча. Як ви бачите, в нас двісті двадцять вісім вольт, все супер. Підключаємо фенчик. Подивимося, що видасть нам по ватах. Так, фен. В нас шістірка, перше положення, вмикаємо. Видає зараз на даний час, як ви бачите, сто шістнадцять ват. Давайте вліпимо двієчку, тут приблизно сімсот ват в тому районі. Двійка.
двісті п'ятдесят. О, все. Це більше там, чим двісті п'ятдесят. Я забув. Давайте, давайте ми скрутимо на трійку. Отак. А торч перезавантажився. Давайте ще раз. Ну. Є, включаємо одиничку. Є одиничка. Тепер зараз підключимо двійку. Двійку на три. Це в нас шістсот ват. Ну, що я вам скажу? Я ще про те, що чи він холодильник запустить. Дивіться, скрутимо двійку. Все, пішов захист. Саме головне, щоб цей інвертор нам запускав холодильник. Ну, як ви бачите, цю, тут на ватметрі максимально він видав в піку тисячу сто двадцять два вата. Це один і один кіловат. Коротше, холодильник він запустить. Зараз я цей акумулятор поставлю дозаряджати, нехай він дозаряджається. Тому що ця станція буде використовуватися там тільки світло, телевізор і котел, там, грубо говоря, Wi-Fi роутер. Це буде там споживання в районі двісті п'ятдесят до триста ват максимум. Так що цього акумулятора, я вам чесно скажу, стане надовго. три-чотири години, залежить від споживання, може працювати на такій от збірочці. Добре, відключаємо, ставимо на зарядку. Що, хлопці і дівчата, наша станція портативна готова. Дивіться, як все виглядає. За ким вона заряджалася, гарненько от дроти повложував сюди на такі кліпси пластикові на двосторонній стрічці, які мають. Сюди в нас також ось так це все виглядає. Тут ми заряджаємо, тут ми її розряджаємо через інвертор. Інвертор, як ви бачите, вже включений. Ось так ще раз його запустимо. Ось так я це все повложував. Так це все у нас виглядає. Користуватися, думаю, можна спокійно. Ну що, пробую запускати нею холодильник. Холодильник запускався. Це в мене Атлант в літній кухні. Але зараз я хочу провести тест на ємність. Подивимося, що з нею вийде. Ну, на мою думку, десь буде приблизно тисяча сто ват годин. Десь в тому районі. тисяча сто — тисяча ват годин. Глянемо, добре, запускаємо, ставимо торча. Я взяв через переносочку. Будівельний фен не беру, бо він гудить дуже сильно. Я в майстерні за ким буду там ліхтарики паяти. А воно собі нехай буде розряджатися. Так, давайте ми ось так включимо розетку. Так, зараз на даний час двісті двадцять вісім вольт. Супер. Е, включаємо Аторч. Так, а ну включайся, включився. двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім вольт. Тут я, коротше, дуйчика поставив, нехай дує. Тут буде фен. І я ще лампу взяв, бо там той фен будівельний дуже сильно гудить, реально, мене голова від нього болить. Так, все я запустив, зараз на даний час двісті ват. Споживання двісті, давайте ще якусь лампочку підключу, нехай світить. Буде двісті двадцять, десь в районі двісті п'ятдесят ват. От двісті шістдесят ват споживання, так залишаємо, двісті п'ятдесят вісім. Подивимось, що видасть. Як ви бачите, ватт години вже починає рахувати. Все супер. Залишаю. Включуся, звичайно, коли пройде тест. Погнали. Коротше, я вже змучився чекати з цією станцією. Дивіться, що нам видало. сімсот двадцять шість ватт годин. Я вже підняв до шістсот п'ятдесят ватт, тому що довго чекати вже пройшло дві з половиною години, десь в тому районі я двісті шістдесят ватт розряджав.
Дуже довго буде реально. На акумуляторі напруга зараз дванадцять і чотири вольта, а де ще десять і п'ять, ну я не знаю, дуже довго. Тому я накрутив шістсот п'ятдесят ват, щоб було трошки скоріше. Звичайно, по ємності воно менше видасть, якщо в триста — двісті п'ятдесят ват я буду розряджати, вона, звичайно, більше видасть. Ну, але ми в середньому хоч будемо орієнтуватися. Ну, я думаю, тисяча сто ват годин вона видасть, бо, як ви бачите, дванадцять і чотири вольта. Інвертор у нас б'є відсічку в десять і п'ять вольта, а до десяти і п'яти вольта то ще розряджати і розряджати. Коротше, якось так. Залишаю далі, нехай розряджає, як ви бачите, три ампера, двісті шістнадцять вольт. Так, я якраз включив камеру, і він вирубався. десять і три вольта, а зараз знов запустить, дивіться, акум. десять і п'ять. Якраз камеру включив, щоб вам показати. Дивіться, десять і чотири, десять і три вольта. Вирубує інвертор, відсічка. десять і три вольта, все. Стоп, добре, не мучимо. Виключаємо, йдемо на стіл, зараз розберемося. Інвертор, до речі, тепленький, в районі двадцяти шести градусів. Погнали дивитись результат. Ну що, поставив я на стіл, включаю інвертор, зараз навантаження немає. Має запуститися. Зараз подивимося, що він видав. Та майже тисячу двісті ват годин. Це просто нереально. Я не думав, що буде такий результат. Акумулятори Powe Queen нормальні акуми. Реально, видають свою заявлену ємність і ціна на нього нормальна. Дивіться, тисяча сто двадцять дев'ять ват годин. Ось ви все самі бачите, скільки він видав чистими через інвертор. Це в нас втрати на дротах, втрати на перетворення. Коротше, реально цей акум видає свою ємність. Інвертор також себе добре зарекомендував. Як ви бачите, в шістсот ват він спокійно, там під сімсот ват, шістсот п'ятдесят ват з нього знімалось. Він спокійно переварює цю потужність, я вам кажу, охолодження дує, але він реально тепленький, двадцять шість градусів. Також зарядка двадцятиамперна, я нею заряджав повністю цей акумулятор, вона з цим справилась. Ну що вам в загальному сказати? Результат реально супер. Хто хотів собі якесь живлення, там, щоб заживити котел, заживити холодильник, освітлення, Wi-Fi роутер і телевізор, берете отаку штуку і без проблем воно буде у вас працювати. При споживанні двісті п'ятдесят ват, там, тобто котел там шістдесят-сімдесят ват, холодильник сто ват, там якийсь Wi-Fi роутер, там п'ятнадцять-двадцять ват, якесь світло, воно у вас буде працювати приблизно шість годин. Ну, класний результат за такі гроші, це є сто відсотків. Холодильник він запускає, я провіряв, повірте мені, без питань, холодильник запускається, все працює, холодильник навіть не напрягається. Кажу, холодильник Атлант, там метр вісімдесят в нього висота вроді, старенький, але це все діло запускає без питань. Також ще вам ще хотів сказати нюанс. Якщо ви хочете, щоб це все діло пошвидше заряджалось, можете брати зарядку, наприклад, не на двадцять ампер, як я взяв, а на тридцять. Тому що на двадцять ампер коштувала вроді тисячу п'ятсот гривень, а на тридцять ампер десять ампер на тисячу гривень дорожче. Я не бачив сенсу переплачувати, тому і взяв на двадцять ампер. До шести годин цей акум зарядиться, навіть при критичній ситуації ти на п'ятдесят відсотків будеш мати заряджений акумулятор. Так що якось так, на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Всі посилання на акумулятор Powe Queen, на інвертор та на зарядку залишу в описі під відео. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.